Що цінніше – картина за п'ять мільйонів доларів чи картина за п'ятсот доларів, яка врятувала життя?
Зінаїда Серебрякова не та, за кого її видають.
Саме так, і знаєте, що найцікавіше? В її особистих листах є пряме твердження «Моя батьківщина – Україна». Все її життя, творчість, спогади були пов'язані з маєтком в Нескучне на Харківщині.
Гм, розкажіть більше про Нескучне. Що робило його таким особливим?
О, це був справжній культурний осередок. Уявіть собі, величезний маєток, де збиралася інтелігенція, художники, музиканти. І навіть після десятиліть життя в Парижі вона постійно поверталася думками до цих українських пейзажів.
І це при тому, що вона походила з відомої мистецької сім'ї Бенуа Лансере, так?
Точно. Але знаєте, що дивовижно? Незважаючи на все це елітне художнє оточення, вона залишалася вірною своєму особливому баченню. Категорично не сприймала авангард, хоча це був час експериментів у мистецтві.
Ммм, а потім прийшли випробування, які змінили все.
Так, і які випробування. Рання смерть чоловіка залишила її з чотирма дітьми на руках. Революція, громадянська війна, Нескучне опинилося прямо на лінії фронту. У її листах є вражаючі згадки про Симона Петлюру, про те, як вона переживала за долю простих селян.
То саме тоді сталася ця історія з картиною за п'ятсот доларів.
Саме так цей продаж став її квитком до свободи. Але ціна була жахливою. Вона змогла виїхати до Парижа лише з двома старшими дітьми. Двоє молодших залишилися в С Р С Р.
І що вона більше ніколи їх не бачила.
Ох, це найтрагічніше. Після отримання французького громадянства радянська влада заборонила їй навіть листуватися з ними, хоча пізніше вони неодноразово намагалися переманити її назад. Обіцяли виставки, визнання, можливість побачити дітей.
Але вона не повернулася.
Ні, надто добре пам'ятала про долю свого репресованого брата. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесятому організували їй виставку в С Р С Р у Москві, Ленінграді і, і в Києві.
То її історія – це не просто про мистецтво, це про щось набагато глибше.
Абсолютно. Це не просто історія про художницю. Це вибір, коли доводиться тікати від репресій та голодомору, залишити рідний дім і почати все з нуля. Про мистецтво, яке стало опорою на все життя.
Виходить, її творчість стала мостом між культурами.
І не тільки між культурами, але й між епохами.
Її роботи пережили революцію, дві світові війни, холодну війну. Вони розповідають історію не лише про мистецтво, але й про людську стійкість, про вірність своїм принципам навіть у найважчі часи.
То який головний урок можна винести з її історії?
Мабуть, це урок про те, що справжнє мистецтво не має кордонів, але завжди має коріння. Її історія показує: найсильніші зв'язки – це не ті, що нам приписують інші, а ті, що ми відчуваємо серцем.